Всім привіт! Мене звати Інна Попович, це проект «Trap Aggressor», і сьогодні буду розказувати вам про те, як російський бізнес, навіть попри арешти, навіть попри те, що він не працює, продовжує робити свою чорну справу. Поширюйте це відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. А ми починаємо.
Ми бачили, як вивозили алюмінієву пудру. З Березані вивезли 7 фір пудри, з Обухова 2.
Вони просто фактично транжирять гроші платників податків на свою неефективність.
Не пригласят, значит, я останусь в Европе работать.
Російський бізнес, який до сьогодні не працює на нашу спільну перемогу, вочевидь продовжує приносити дивіденди своїм російським бенефіціарам. Чому за понад рік повномасштабного вторгнення АРМА, а це ключове відомство з управління арештованими активами, так і не спромоглася розробити і налагодити цей процес управління? Чому найуспішніші кейси, які АРМА презентує як власну перемогу, до сьогодні так і не запрацювали? Співзасновник аналітичного центру State Watch Олександр Лємєнов системно відслідковує усі процеси, що відбуваються в АРМА.
Який кормиться цим
Висновки експерта більш ніж сумні.
ребята, давайте щось робити. Я зараз. Якщо ми кажемо про управління, знову ж таки, провал на провалі, тому що вони не можуть взяти, навіть якщо їм передають ухвалу слідчого судді в управління те чи інше, вони фактично його не можуть взяти під контроль. І воно десь зникає, утруска, усушка. І дивним чином виникають проблеми з охороною, як це було з компанією «Вінниця Побутхім», з сплатою за ЖКХ, як вони кажуть, зберігати економічну вартість майна. Вони її не зберігають, вони просто фактично транжирять гроші платників податків на свою неефективність, а можливо навіть і корупційну діяльність.
Найяскравішим кейсом діяльності АРМА за останній рік для нас стала компанія «Аерок». Три заводи на території України, вартість бізнесу понад 2 мільярди гривень. Прибутки йшли на Росію, з них же фінансувалась війна в Україні. Це довели слідчі ще на початку повномасштабного вторгнення. «Аерок» належить російському мультимільйонеру Андрію Молчанову.
Андрій Молчанов – головний забудовник Російської Федерації, бізнесмен, статки якого на 2021 рік оцінювали в 1 мільярд 200 мільйонів доларів. З 2011 року член путінської партії «Єдина Росія». За даними СБУ, належить до найближчого оточення президента РФ та є спонсором передвиборчої кампанії цієї партії. До того ж, будує житло для співробітників ФСБ і Збройних сил РФ. 19 жовтня цього року президент України Володимир Зеленський своїм указом наклав санкції на Андрія Молчанова терміном на 10 років. Ключовий бізнес олігарха – група ЛСР.
Ми приїхали на один з заводів компанії «Аерок» в місті Обухів, щоб на власні очі побачити, що ж саме відбувається з російським активом. 9 місяців тому суд наклав арешт на активи російського олігарха Молчанова в Україні. 3 місяці тому навіть АРМА переможно звітувала, обрали управителя для компанії «Аерок». Але, як бачимо, навіть до сьогодні тут нічого не відбувається, підприємство не запрацювало, ба більше, навіть аудит тут до сьогодні не проведений. Новий управитель не може зайти на підприємство, працівників звільняють, а для нашої держави жодної користі так і не надходить до сьогодні. Візуально після наших зимових зйомок нічого не змінилось. Тисячі кубометрів газобетонних блоків, з яких можна було б будувати житло на заміну знищеного російськими ракетами, досі стоять на вулиці. Але ті блага бетонного бізнесу, які на око не оціниш, виявляється, уже почали освоювати винахідливі менеджери арештованого «Аерока». Ми отримали унікальні свідчення тепер уже колишнього працівника цієї компанії. На умовах анонімності чоловік підтвердив наші здогадки. Поки в АРМА чиновники ще думають, коли і як передавати російський бізнес новим управителям, тут вже все вирішили самостійно.
Топ-менеджмент продовжує їздити на арештованому автотранспорті. Да, працівникам всім заборонили відвідувати територію підприємств.
Тобто, виходить, з арештованим майном робити можна все, що заманеться. Але хто повинен відповідати за збереження арештованих активів? Це питання в АРМА ми озвучували ще 3 місяці тому.
Зрозумійте нас, немає жодного інструменту в нас для того, щоб вийти, наприклад, і охороняти цей актив. Ну, немає в нас ні коштів, ні інструментів, ні засобів для того, щоб там його страхувати, поки не відберемо. Це все відбувається за рахунок управителя. З державного бюджету на це нічого не витрачається. І хто накладає арешт? Правоохоронні органи.
А поки в АРМА немає жодного інструменту охороняти арештовані активи, ці ж активи успішно розграбовуються.
Підприємства був чималий запас пального. Пальне на Обухівському заводі точно закінчилось все. По-моєму, навіть повиціжували баки з спецтехніки. В Обухові було близько 7-8 тонн. Десь палив. У Березані, якщо не уточнені дані, близько 20 тонн. По запасах сировини, дороговартісної сировини, це, мабуть, кудись виїхало. Ми бачили, як вивозили алюмінієву пудру. Це було ще при тому, як ми відвантажували блоки і завод працював. З Березані вивезли 7 Фірпудри, з Обухова дві.
А що це за пудра?
Алюмінієва пудра
Вона використовується
в технології, у виробництві газобетону.
у виробництві
Це якраз та пудра, з якої той газ виділяється.
Сам гендиректор Дмитрій Рудченко після перших обшуків ДБР стрімголов виїхав за кордон. Але чомусь не до своїх російських власників, а в протилежному напрямку.
И в Украину я приеду тогда, когда посчитаю нужным, когда будут работать заводы и когда меня пригласят. Не пригласят, значит, я останусь в Европе работать.
Звідти ж, з Європи, наради проводить скайпом, дає вказівки заступникам, звільняє працівників.
Около 80 человек, ну, посчитали не писать это заявление. Ну, вот, и, соответственно, мы вынуждены этих сотрудников сократить. Почему? Потому что на данный момент Аэрок не может выполнять свои обязательства по выплатам заработной платы. У Аэрока все заблокировано. Заблокированы счета, заблокирована вся хозяйственная деятельность.
Цікава позиція цього Дмитрія. Для звичайних смертних зарплат і виплат немає. Втім, про себе попіклуватись топ-менеджери не забули.
Керівництво звільнилося в 20-х числах грудня, отримавши, згідно як пишуть в колдоговорі, по 6 окладів. На 8 чоловік 2-2,5 мільйони.
А поки з підприємства «Аерок» фурами вивозять алюмінієвий пил, продають пальне та звільняють працівників, ну, поки немає нового управителя. 2 тижні тому в Україні створюється нова ТОВка з назвою «Баурок». Керівником призначають вже добре відому нам юристку «Аерока» Наталію Лату. Бенефіціаром зазначена естонська компанія «Баурок», власник якої Паплавскіс Івар був багаторічним бізнес-партнером того ж російського олігарха Молчанова. Більше того, за даними Європейського реєстру бізнес-компаній, «Баурок Інтернешнл» в Естонії належить вже згаданій російській ЛСР Груп Молчанова. І як вам таке переоформлення бізнесу? Не сумнівайтесь, ми будемо слідкувати за цією історією. На жаль, «Аерок» – це лише маленька крапля з сотень російських компаній, які так чи інакше намагаються уникнути санкцій, конфіскацій та арештів. Ідентична історія відбулася з компанією росіянина Владіміра Плісковських «Вінниця Побутхім», більш відома для вас під назвою «Ушастий нянь». Там теж 3 місяці тому обрали управителя. Але до сьогодні, за інформацією АРМА, там тривають лише процедури оцінки. А ось інша історія вже з Житомирщини. Компанії з бізнес-групи «Юнігран». Ключова діяльність – видобування корисних копалин. Належать такому собі Ігорю Наумцю, якого в Службі безпеки України охрестили російським олігархом. В процесі розслідування правоохоронці виявили в нього подвійне громадянство. Ще в червні минулого року СБУ заявила про блокування активів Наумця вартістю 1 мільярд гривень.
Звинувачуючи компанію в фінансуванні російської агресії.
Свої мільйонні прибутки компанія направляла на фінансування повномасштабної агресії РФ, а також на матеріальне забезпечення окупаційних адміністрацій в Криму та на сході України.
На активи бізнесмена наклали арешт, відзвітували і на тому, власне, все. А далі з компанією почали відбуватись дивні дива. Звісно ж, не без участі іноземних компаній. В грудні 22-го Юнігран перереєстровують. Наумець з реєстрів зникає, а бенефіціаркою компанії стає громадянка Британії Елена Калпа. Чотири компанії з групи Юнігран за помахом чарівної палички переходять у її власність. А ось і спільний знаменник між Наумцем та Калпою.
За даними YouControl, британка здійснює вплив на українські компанії через офшорку Smart Dixie Limited, яка своєю чергою має частку в компанії Бахчисарайський консервний завод, частку в якому також ще в 2012 році мав Ігор Наумець.
До цього часу з підприємствами Юніграна триває судова тяганина. Арешти на компанії то накладають, то знову знімають. А для нашої держави залишається тільки дірка від бублика.
Ефективність могла бути максимальна в якому контексті? Перш за все, взяти під контроль підприємство, щоб воно далі функціонувало. Це робочі місця. Робочі місця – це що? Це нагодовальні сім'ї. В той же самий час це сплата податків, заробітних плат і інших виплат соціального характеру, а також сплата в бюджет від отримання прибутку цього підприємства.
Ефективно використовувати економічні ресурси для посилення нашої обороноздатності. Це, власне, все, чого ми хочемо досягти від відповідальних органів та структур. І ми продовжуємо відслідковувати, що відбувається з російськими активами в Україні. А ваші вподобайки та поширення – це завжди додаткова мотивація для нашої роботи. Побачимось!